Ця історія не наїзд на Лобановського в жодному разі. Він був заручником, він був менеджером, якому партія сказала: чувак, давай результат. Дай результат. За будь-яку ціну. Стероїди. Збирай найкращих гравців України. Ламай їх. Вони можуть там в тебе бути, там, ламати ноги. Роби з ними що хочеш, але дай результат. Він такий подумав, подумав. Подивився на те, що технічних гравців дуже мало, їх майже немає, нападники можуть лише бігати, такий, а хулі? А давайте будемо бігати більше за всіх, давайте створювати моментів більше за всіх, щось таки заб'ємо і когось таки переможемо. І він побудував такий танковий футбольний завод, де стріляють багато, потрапляють не часто, але все ж таки беруть кількістю і перемагають.